Всім привіт. Всім привіт. Так, покажу зараз небо, а потім буду щось говорити. Так, два ось нижче. Два ось нижче. Чотири вище вон. Зараз ранок. Ранок. Сьогодні, здається, мені 17. Ні, 18. Сьогодні 18. 18. Але, значить, там 6 я вам показав, так? Але було 7. Зараз покажу, де сьоме. Он сьоме, бачите де? Вгадайте з першого разу, чому він тут і з такої висоти опустився. Ну, правильно, ви вгадали. Посадив. Тетеря посадила. Тетеря посадила. Так, ну я скажу так. Цей відео я виставлю. Це відео я виставлю, тому що є в мене причина дуже добра. Так, роблю маленький анонс. Ні, великий анонс. 20 вересня в суботу в місті Житомир відбудеться ярмарок. Відбудеться ярмарок. Там же, на тому старому місті. Ну, всі знають, де це. Забивайте. Дивіться адресу. Ну, по вулиці Корольова. Сергія Павловича, нашого українського вченого. А ті ще сідають, дивіться. А ті ще сідають. Оце, до речі, молодь. Оце з тих трьох спортсменів молодих, що весь час були в небі. Бачите, вони вже трохи втомлюються, мабуть, да? І це теж третій спортсмен. Ось не хочу вставати. А вгорі це вже голуби, які там три старі голубя. Три старі голубя, там ось сплошнячка синя. Оце молоде. Кримача по одній. І дві голубки, теж старі. Ну, я обіцяв, що я в цьому році попробую, не попробую, що там пробувати, взяв да й підняв. Буду піднімати стариків. Оце старі голубочки, теж старі голубочки. Ось вони. Вітер зараз північно-західний. Невже сядуть? Невже сядуть? Так, добре, я відволікаюсь. І так, 20 вересня, субота, місто Житомир. Відбувається ярмарок. Відбудеться ярмарок. Так що, будь ласка, бажаючих. То мені і так телефонують і запитували весь час, коли, де, як. Я їх завжди відправляю на сайт Віктора Козинського, там у Фейсбуці є ярмарки виставки Україна.
Туди заходьте, там графік проведення ярмарок в Україні. І змінами він прекрасно все друкує, дякуємо Віті. І будете все знати. Так, так і сідають. Я планую туди поїхати, планую. Не можу поки говорити, наскільки це буде реально, певно, але я дуже-дуже планую навіть проїду. Все-таки вихідний день, треба відпочити, побачити місця, які вже добре я так побачив, побачити людей, старих друзів, нових друзів. Так що я планую поїхати. Так, ви знаєте, ця четвірка, ось двійка тут, двійка ось тут. Це синя сплошна і кремача по одній. А ті двойки що, понесло вітром чи що? Чи що це вони так здають? Слабачки, мабуть, да? Я їх на проводах тільки що бачив. А це я їх не бачу. Ну, це дуже просто пояснюється. Це дуже просто пояснюється. Там вітер. Там вітер є. Такий вітерець непоганий. А вони ще не розгонені, вони слабачки. І через це вони трошечки будуть, мабуть, не дуже боротися з вітром. І через те їх можуть трошки знести. Да, ось ці всі борються з вітром, я бачу, все. Ця ось впирається. Де вона, та, що впирається? Ось вона. Але не дуже вона впирається. Але що таке, що тих понесло, не зрозумію. Невже такі вже слабачки? Не бачу їх, я хочу показати, ось я їх не бачу. А, вони, мабуть, на сонці, точно. Вони на сонячній стороні. Я так став тіньочок. І затінку мені не видно там, де сонце. Отам, мабуть, вони, да, точно, точно. Так. Ну, ці сіли, да. Ці ось сіли. Оце якраз треті спортсмени, що весь час у мене летіли останнім часом. І як бачите, вони вже линтяг бере своє, і вони починають вже трошки слабшати. І я приходжу до висновку, що треба їх залишити вже все. Мабуть, хай вже перелинюють. Тим більше вже підросли старші, вони перелинявші майже. Деякі майже перелинявші вже. Так що команду літаючих можна поповнювати новими. Так. Ну що, виключусь, мабуть, да? Так, над хатою ось синя сплошна і кремачка. О, тут протяг добрий, я вам скажу.
Протяг добрий. Я що міняю точку спостереження, я хочу побачити тих двох. Я з сонця схожу, а я їх не бачу. Ну добре, давайте виключусь. Ці два голубки наді мною. Давайте виключуся. Можливо, включусь, а можливо, вже ні. Ну, я ще включився. Зробив анонс. Так, оголошення таке. Значить, ще раз повторюся, в суботу, 20 вересня, місто Житомир, ярмарок, приїжджайте. Приїжджайте. Все. На всяк випадок всім пока. На всяк випадок всім пока. Знаєте, я тих двох не бачу. Ну, якщо появляться, то вони появляться, то я тоді включусь і скажу, звідки вони появилися. Раптом вони будуть десь так довго там літати, то я вже не зможу, тому що маю їхати. Так, на всяк випадок всім пока. Так, ось включив камеру, погляньте, який вітер вгорі. Ви бачите воно? Погляньте, як хмару понесло. Бачите? Оце такий вітер вгорі. Роблю висновок тепер, що ці голубки нижче, ось, вони ще не попали в той вітруганчик. А ті голубки, що вони були вище набагато. І вони ослаблені, тому що фізично вони не тренувалися. І їх трошки понесло далеко-далеко, називаємо відтяжку. І я це видивляюсь вже от хвилин 20 я вже дивився в ті краї. І я їх не бачив, знаєте, так вони якось у мене незамітно швидко зникли з очей. Прямо я аж трошки запереживав, я вам відверто скажу, запереживав. Всі весь час тут. Але вони нижче, а ті були вище. Ну, таке буває. Я вам скажу, що таке буває. З свого досвіду вже знаю, що якщо літуни в минулому, які добре знають небо, добре знають програму польотів, знають, що від них хочуть. А ще скажу, що вони трошки так заскучали за небом, то вони їм властиво рвонуть вверх, згадати, так би мовити, молодість, але потім раз сили їх покидають. Ну це треба, знаєте, усвідомлювати, це ж птах, не дуже він це усвідомлює. Тобто, скажімо так, на нашій мові не розрахували сили. І їх позносило. Ну і таке буває, що зробиш.
Ну я. Ось у мене чомусь така впевненість, добра впевненість, що вони притягнуть. Вони притягнуть. Це ж голуби, які вже два сезони знають небо. Я не думаю, що там будуть вже з ними якась трагічна ситуація. Я думаю, що вони прийдуть. Але так. Буду поглядати, певно. Так, добренько. Показав вам вітер, пояснив причину. Оце для того включився. Недовгий польот сьогодні. Ну, тому що вони ще не дуже в формі. Сідають вже синя із кримачкою сідають. Стоп, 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 я помилився. Це не кримачка, це кара стара. Так, це стара кара. Значить, нема старої карої і немає молодої. Молодого по одній кримачки немає. Кримачки немає і старої кари рябохвостої немає. Ну теж я їх розгонюю теж зараз. А ці сідають. Значить, немає молодого кримача по одній і карої старої. Ну, та літуня дуже сильна кара. Така вона рябохвоста. Пам'ятаєте, вона літала без крила, я показував влітку. Інколи вона піднімалась так. Вона весь час на крило жалілася, так косила. Оце зараз вона більш-менш так уже обросла пір'ям. Ну, 5 дома. 5 дома, немає двох. Немає двох. Вон, щас синя залетить. Так, і немає двох. Нема кремача і немає карої старої рябохвостої. Немає. Верніше, я їх не бачу. Я їх не бачу. Оце одна із таких от ізюминок. Приємно, коли дочекаєшся голуба. Приємно. Але поки що неприємно, коли я їх не бачу. Та я щось навіть не переживаю так уже, що вони там прийдуть. Вони прийдуть. Оце я дивлюся весь горизонт так чи хвостю, утюжу очима і не бачу нічого, і міняю точку. Може, на сонці, я думав, так вони. Може, і там, бо там сонце таке добре яскраве. Воно так, фон такий створює, що на ньому не видно. Може, вони й вгорі, я не знаю. Гляньте, як хмари летять, подивіться ось. Подивіться, як хмари ось. Бачите, дивіться. Тобто там вітроган добрий такий.
Там добрий вітруган. Через це тепер я вже і не дивуюсь, чому їх туди знесло. Не дивуюся. Все закономірно. Так, добре, виключу камеру. Якщо вже я їх не побачу, якщо їх вже не побачу, то всім пока. Всім пока. Ще раз оголошення. В суботу, 20 вересня, Житомир, ярмарка. Да. Приїздіть. Все.